Вітаю всіх, панове! В даному відео я розкажу вам, що для нас розробники приготували з 16 березня. І перше, що вони приготували, це знижки до Дня Святого Патріка. Перше із цих знижок – це курс конвертації вільного досвіду. У нас звичайний курс 1 до 25, зараз буде 1 до 40. Тому в кого є там зайве золото або й не зайве, переводьте вільний досвід, тому що вільний досвід штука крута. Зараз будуть виходити гілка японських ПТ і гілка японських ТТ десь там колись має вийти в цьому році. Тому вільний досвід вам, звичайно ж, треба буде. Ну, він потрібен, щоб танки заганяти в топ і тому подібне. Тому раджу скористатися цією акцією. Також з 16 березня по 20 у нас буде X5 досвіду за першу перемогу в день. Знижки 50% у золоті на елементи зовнішнього вигляду. Ну, це таке найменш цікавий, звичайно, елемент. А от далі знижка 50% на обладнання за кредити. Це дуже добре, обладнання зайвим не буває. Тому є шанс купитися. І знижка 50% на спорядження за кредити. Це ремкомплекти, аптечки і допайки. Тут я раджу закупитися. Ну, взагалі, візьміть собі за звичку от в такі дні, коли бувають ці знижки, купувати дуже-дуже багато, там по 500 комплектів, нехай там кожен. Це, хоча це ще не дуже-дуже багато, є люди, які там по пару тисяч закупляють, але все ж таки, купуйте багато комплектів, <clears throat> потім ви його відфармите в лінії фронту, ну, воно окупиться. Далі знижка 30% на покупку прокачуваної техніки з 6 по 7 рівень. Тут за виключенням гілки Мінотавра і гілки БЗ-75, нової гілки китайських ТТ з ракетними прискорювачами. Також знижки 15% на техніку прокачувану 8-10 рівня, з 8 по 10. Теж досить непогано, така хороша знижка. Для тих, хто качає техніку, особисто я качаю, мені треба придбати декілька танків, я, звичайно, скористаюсь нею, ну, постараюсь принаймні. Але не продавайте танки, які є у вас в ангарі, дочекайтесь, поки закінчиться строк дії цієї акції. Тоді у нас є завдання щасливої години. Це спецзавдання, які з 16 по 19 березня, з 19 вечора по 23, наголошую, з 19 по 23. В нас будуть якісь там бусти. В четвер, наприклад, 16 березня, нагорода X3 до досвіду екіпажу. Умови: вам треба перемогти в бою, посісти місце в топ-10, грати там в рандомі і техніка, що була від 4 по 10 рівень. Можна виконувати повторно, обмежень немає тут в кількості виконань, можете, ну, скільки завгодно виконувати. Далі п'ятниця.
Х1,5 до бойового досвіду. Дуже круто, дуже добре, можна прокачати техніку, знову ж таки, з 7 вечора по 11. Третій день там повторюється, субота знову досвід екіпажу, і неділя знову у нас іде Х5 до бойового досвіду. В мене в клані будуть вмикатися резерви ось ці ж самі дні, там в п'ятницю і в неділю будемо вмикати резерви на бойовий досвід, в цей же прайм, щоб гравці могли якомога швидше прокачатись, хто бажає. Ну, тим паче в нас там є гравці, яким треба качати техніку для АБС формату, тому будемо вмикати резерви. З 15 години 16 березня по 7 годину 20 березня у нас за Києвом будуть свої там приколи з Twich Dropsами. Особливо мені ця тема не цікава, але я знаю, що багато хто дивиться, тому майте на увазі, за 90 хвилин перегляду гарантована нагорода 2 печатки, за 150 хвилин ще 2 печатки і за 245 печаток. На що ви можете обміняти ці печатки? На 3D стиль на ФВ 4202, якщо він, звичайно, у вас є. Ну, ви його можете взяти, навіть якщо його у вас немає. І 2D стиль трилисник. Я ж кажу, мені ця тема не цікава, дивитися його, звичайно ж, не буду, але ви можете глянути. Тепер те, про що вже всі чули, те, що вже всі бачили, але я повторю, дні трилисника. З лопати, акція з лопати від Wargaming, значить, вони нам показали коробочки і всі заставили собі питання, а що ж це за коробочки, що буде, коли буде. Wargaming активно розвиває цю тему, да, коробочки грошики приносять, тому вони її розвивають. І я думаю, що в нас тепер будуть коробочки по 4 рази на рік продаватися. І от, а що ж вони нам приготували? Там будуть свої різні там бойові завдання в ці дні, з 16 по 22 березня будуть різні задачки, там буде календарик, де можуть випадати якісь нагороди, але нагороди там не особливо цінні, не розраховуйте. Там, я думаю, якісь ремкомплекти, аптечки, щось таке, може резервики якісь. От, будуть бойові завдання, там теж будуть з бонусами вони. Але що нас цікавить? Нас цікавить коробочки. А в коробочках у нас що? У нас японська ПТ та й 5 карі, це дуже непогана ПТ. Я бачив на супертесті, я дивився статистику супертестерів, як вони на ній катали, і вони там себе, ну, порівняно з іншими топами, не топами, а танками 8 рівня, вона себе добре показувала. 500 альфи з хорошим пробиттям, ББшки там, що голдові, що звичайні базові, що розкид, що зведення дуже хороше для такої альфи. ПТшка комфортна, це універсальна ПТ, це не штурмова і не засадна, вона універсальна. Тобто десь, звичайно, коли ви граєте в топі, можете і поїхати продавити, десь щось танчити, але от з дев'ятками, десятками танчити ви, ну, навряд чи зможете.
Су-130ПМ, яка називається тут Лісовий дух, і це не стиль, це окремий танк. Це йде окремий танк, Лісовий дух він називається. Тому це не 3D стиль, який можна перечепити на свою сушку чи потім купити. От, далі. А далі просто починається такий смачний, знаєте, плювок всім гравцям в пику. Просто смачний плювок від розробників. Те, що вони сюди напхали, ну це абсолютна зневага і максимальна неповага до гравців, ну просто максимальна. Як можна було напихати в коробки оце от, оце от. Знаєте, якби воно закінчилось, коробочки закінчились отак, от Еміль, Гонсало, Прото, та 5 Карі, Лісовий дух. У мене претензій би нуль було, реально нуль. Але ж ні, розробники сюди запхали і Кіровця, і Chieftain Т-95, і 59 Паттон, і Туртл. Танки повний шлак, повний абсолютний шлак. І в себе відео вони говорять, що ми там буде шанс виграти рідкісні преміум танки. Серйозно, рідкісні. Значить, що ви маєте на увазі під фразою рідкісні? Те, що вони рідкісне лайно, вибачте на слові. А я вам зараз покажу, чому вони рідкісні. А от дивимось статистику. Да? Це статистика по кількості зіграних боїв на техніці за останній місяць на євросервері. Всіма гравцями. Я відсортував бої від найменшої кількості, від найменш популярних танків. І що ми бачимо? Упс, 59 Паттон. Навіть 8 тисяч боїв на ньому не зіграли гравці по серверу. Хоча на руках я впевнений, що його є більше, ніж 8 тисяч, тобто його власники не грають на ньому навіть один бій в місяць. Уявляєте? І ось статистика по ньому. 46% середній вінрейт, 800 дамаг. Далі Гонсало немає й 11 тисяч боїв. Вже другий танк із коробочок. Тоді йде Кіровець, 15 тисяч боїв за місяць, уявляєте? Хоча Кіровець роздавали на чорний ринок, же ж, здається. От. І ну, їх є більше, ніж 15 тисяч на руках. Не самий такий, знаєте, популярний танчик, да, але він є на руках. Тим не менше, його чогось не катають. Chieftain Т-95 24 тисячі боїв. Ну, теж якось. Тепер давайте для порівняння візьмемо топ цього списку. А в топі ми бачимо Батальйон Bourrasque, в якого майже 4 мільйони боїв зіграних. ЄОС 3,5 мільйони боїв зіграних.
Ех, так, щось тут не те. Схоже, щось тут не те. Лорейн, який вже купу гравців придбали за бони, там, ну може не купу, але гравці придбали за бони, 800 тисяч боїв зіграно. Давайте візьмемо середину списку. Навіть арта і на тій 280 тисяч. Хоча, зрештою, можна сказати, що арту гравці прокачують і накатують багато боїв, так. Але скільки гравців прокачують арту і прокачують конкретно ось цю арту. Цей місяць грали на цій арті. Ну, я не думаю, що таких є там супер багато, що їх більше, аніж власників, щасливих власників 59 Паттон. Тому ви розумієте, що танки повний шлак, абсолютний непотріб, і розробники просто взяли цей непотріб, поклали на лопату, і тепер з лопати вам намагаються його впарити. Є гарантована нагорода, там X5 на X5 досвіду в переможному бою, це гарантована нагорода. Одна із цих нагород вам випадає 100%, щось із цього. Ну, самі бачите, голди тут немає. День прему, ви навіть якщо виграєте 3 дні прему, воно може у вас просто згоріти. Ви можете не грати, згорить там. Чи ви пограєте 2 години, і воно згорить. А так 250 голди ви вже самі можете вирішити, куди їх потратити. Один із 2D стилів можете виграти. Да, ось, наприклад, тут цікавий стиль сутінок, який роздавався гравцям за глобальну мапу, тепер же він в коробочках. Ну, доволі таки чесно. Імовірність виграти стиль 10%, імовірність виграти танк 2%. 2%. І це найнижчий показник за увесь час, який був, тому що імовірність виграти танк у режимі Вафентрагера, хоча я там скаржився, там і неймовірно низько було, але там 2,7 було, близько 3. Да? На новий рік найнижчий відсоток був випадіння у Iron Army 2,2%. Тут вони обіцяють нам 2. Цікаво. Ну, може, по факту воно вийде вище, але тим не менше, розумієте, що... І далі, якщо у вас навіть випаде танк, не факт, що це буде карі. Я розумію, що хтось може забайтитись на карі, тому що треба якби прокачати екіпаж, як вийде гілка японських ПТ, але мужчинки, мужчиночки, повірте, я вкрай не рекомендую, я просто закликаю вас бойкотувати оцей прояв зневаги до цільової аудиторії танків. Це просто максимальний прояв неповаги додавати оце чучело, оце от, і, ну, вибачте, в мене язик не повертається це назвати танком, оце одоробло. Пихати це в коробочки, ви витрачаєте, ви купуватимете коробочки за реальні кошти, за свої гроші. Для того, щоб їх заробити, ви витрачаєте своє здоров'я, І найголовніше – свій час. Свій дорогоцінний час, якого в нас в житті, на жаль, дається так мало. І вам дадуть або Chieftain 95, або 59 Patton. Можливо, вам пощастить, у вас випаде та ж сама ПТшка Су-130, може випаде Т5 Карі, але майте на увазі, що більшості з вас не випаде ні Альт-Прото, ні Гонсало, ні Лісовий Дух, ні Карі. Більшість із вас стануть щасливими власниками Chieftain 59 Patton і Кіровець 1. Якщо ви дуже хочете задонатити, підіть, придбайте собі голди. Хочете преміум танк, підіть, купіть собі преміум танк. Хороші преміум танки з'являються в продажі досить таки часто. І Шкода Т-56, і Прога, і Bourrasque ще буде, і Ренегат був, і Шпак, всі вони були з періодичністю там раз в місяць якась імба з'являється в продажі. Чи за голду, чи за гроші ви зможете придбати. Тут ви вкладете гроші в 50 коробочок, віддасте, до речі, там тисячі півтори, мабуть, ж буде, так? І ви виграєте щось одне з цього. Да, буде цікаво, буде цікаво. Тому я закликаю вас, не витрачайте гроші і не купуйте це лайно. Якщо ви це схаваєте, далі в грі ви можете просто нічого хорошого ви можете не очікувати. Розробники, вони ж збирають статистику, вони бачать, що зайшло, що не зайшло. І вони бачать, що ви схавали. Ну, ви й надалі продовжите хавати отаке от. Нічого хорошого, ніяких покращень в грі можете не очікувати, і тим паче в акціях ніяких покращень для вас не буде. Відкладіть ті гроші собі в баночку, зашийте їх собі там в подушку, просто покладіть під подушку. Дочекайтесь нового року, придбайте на новий рік нормальні коробочки і там виб'єте нормальний преміум танк. Боже збав купувати оце. Це, звичайно, все там суто ваш вибір, але я просто закликаю вас не купувати оці коробки, просто максимально їх ігнорувати. Треба давати розробникам зворотній зв'язок, давати їм знак, що щось вони роблять не так, що вже трошки вони починають, знаєте, вже не трошки. Вони вже не трошки починають переходити межі просто адекватності. Тому ось так. Дякую, що подивились дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!